Всім привіт! Сьогодні ділюся з вами одним із своїх вихідних дней, а саме неділею. Це було 4 січня, тобто тільки-тільки наступив новий 2026 рік. Та вже потихеньку моя карта бажань почала здійснюватися, про що розповім вам трошки пізніше. Але в цю неділю я не планувала сильно багато. В основному ми сиділи вдома, я працювала, ми відпочивали. Та вранці я от зараз збираюся, як ви бачите, на заняття з йоги. Це буде перше моє в житті заняття з йоги, на якому я коли-небудь була. А все завдяки моєму хлопцю, який подарував мені таке подарункове заняття. Цим відео я хотіла передати таку трошки безтурботність цієї неділі, такого зимового вихідного дня після Нового року, коли ще сильно багато не треба робити справ, але все одно ці справи дуже приємні. Тут ви бачите мої намагання якось робити якісь із позицій або асани, наскільки я розумію, вони так називаються, з йоги. Та насправді мені дуже сподобалося, і я зрозуміла, що це <laughs> доволі важкий спорт, бо навантаження на руки просто нереальне. Тут ви можете побачити, наскільки була холодна погода. Ми планували ще трошки прогулятися, але просто добігли додому. Нам було йти десь 20 хвилин, і ми просто бігли як шалені. І ви бачите, наскільки сильний вітер, бо аж здуває сніг з будинку. Та був у нас ось такий сніданок, ранкова кава, ранкова книга.
Я зараз читаю книжку «Іди туди, де страшно» від Джима Ловлеса і матимеш те, про що мрієш. Та я дуже-дуже раджу всім людям, хто боїться щось почати, хто вважає, що у нього нічого не вийде і так далі. Кому внутрішній голос каже ось такий бред, вам треба ця книжка, але будьте готові, що треба буде одразу починати робити. Тому якщо ви не готові, то не читайте, тому що це не теоретична книжка, а практична. І як тільки ви її відкриєте, прочитаєте перший розділ, вам одразу треба буде діяти. Тому треба принаймні наважитися, щоб її відкрити і почати читати.
В минулому році в мене була ціль прочитати 10 книжок, але на цей рік я такої цілі вже собі не ставлю, читаю просто в задоволення. А також, як ви бачите, сьогодні я буду багато монтувати, викладати відео на YouTube.
Дивіться, ось це моя карта бажань. І ось тут в мене В категорії таке здоров'я, спорт у мене стоїть йога, саме спробувати вперше йогу.
Але саме забавне, що мені сказав Даня, що взагалі він не дивився навіть на мою карту бажань і не думав про те, що я хочу на йогу. Він просто вибирав по своїм відчуттям та хотів спочатку нам щось на двох подарувати, але потім думав, а що можна мені такого цікавого, і ось йому прийшла ідея подарувати мені саме заняття з йоги, що дуже цікаво вийшло, бо дійсно це на карті бажань.
Взагалі, якщо чесно, 26-й рік тільки почався, а в мене вже почали здійснюватись якісь бажання із карти бажань, і це дуже неймовірно прикольно.
Ця квартирка, яку ви бачите, це перший такий мій досвід життя саме в своїй квартирі, бо до цього я лише знімала кімнату. І, як ви бачите, хоч квартирка й не дуже, ми намагаємось створити побут, створити затишок та їсти реберця <laughs> теж не сильно корисно, але було дуже смачно. І, як ви бачите, як я вам казала, сьогодні в мене день нових відео. Тому я їх виставляю, поки за вікном відбувається щось отаке. В цьому році зима просто неймовірна, і як я бачу, це абсолютно в різних містах та країнах всюди ось така чарівна зима. І знову-таки такий затишок, який ми створюємо для себе з Данією. Відпочиваємо, валяємось у ліжку багато, бо все-таки неділя, але все-таки вирішили зробити щось таке більш романтичне. Даня також подарував мені на Новий рік ось такі чашечки, які можна розмалювати. Тому сьогодні ми будемо робити саме це і запалюємо свічки. Я також їх дуже люблю. Ось цю, наприклад, мені подарувала сестра, точніше нам, на Новий рік для такого затишку, знову-таки в нашій квартирі. Та ми сіли малювати наші чашечки. Початково ідеї не сильно були, але ми трошки надихнулися на Пінтересті та вирішили малювати в плюс-мінус схожій тематиці, тобто морській. Тому у мене вийшло щось ось таке. Там різні ракушки, різні квіточки такі морські, та тут всередині чашки такий серфер на хвилі. А ось це вже чашечка Дані, яка вийшла, теж в морській тематиці. Тут показую вам мило, яке дуже класно пахне корицею та яке теж нам подарувала сестра. Я пішла заповнювати свої щоденники перед сном, а ви підписуйтесь на мене та дякую за перегляд.